Ось це дерево стало причиною конфлікту між сусідами. Більш ніж 170-річний ясень для одних несе історичну цінність, а для інших – величезну шкоду.
Тече мені вода, як з балі ляється зверху, бо забилася ці жолоба.
Гілля ясена як зонтик, влітку у дворі тримає прохолоду. Втім, це єдина перевага для окремих мешканців. Вони кажуть, дерево постійно засмічує територію. Більше того, воно в аварійному стані, тому в будь-який момент може обвалитися на будинки.
Ви дивіться самі, воно 12 років я тут, воно нагнулося, і хто не приходить, каже, аварійне дерево. Чому ви не зробите порядок?
Проте інші мешканці цього ж будинку притримуються протилежної думки. Розповідають, живуть тут понад 30 років і 170-річний ясен – їхня гордість. Тому зрізати дерево не дадуть і боротимуться за нього.
Була така мова, що це дерево мали внести в реєстр охорони під знаком ЮНЕСКО. Тому що це дерево посаджене, це колись тут територія була старовинного парку. І це єдине дерево, яке ну, зберегли.
Вирішити конфлікт між сусідами взялася спеціальна комісія. Саме вона і прийняла рішення щодо подальшої долі давнього дерева.
Зараз комісії, яка тут зібралася, була за участю представників і міської ради, і ЖРЕПу, і екологічної служби, було вирішено знести оці гілки, які дійсно можуть пошкодити покрівлю.
Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.